Ну що, iPhone 17 вже тут, і хайп навколо нього потрохи спадає. Але тут виникає питання, чи насправді 17 Pro Max краще, ніж минулорічний 16 Pro Max, щоб вкласти в нього ще більше грошей. Тож сьогодні ми порівняємо 17 Pro Max проти 16 Pro Max. Вітаю! Мене звати Аліна, і ви на каналі STOREinUA. І розпочнемо ми з дизайну. Якщо подивитись на 16 Pro Max, одразу зрозуміло, що це iPhone. Дизайн впізнаваний і зрозумілий, і ми не спутаємо його ні з чим. А от 17-ка має деякі зміни. Відчувається спадковість. Блок камер залишився на своєму місці. Apple не стала розміщувати камери в лінії, бо тоді б вже фанати Pixel здійняли б шум. Але нова кольорова палітра, скляні вставки, кольорові відтінки – це все викликає емоцію. І ці емоції бувають різними. Комусь подобається, комусь ні. Але дизайн точно не залишається без уваги. Звертаємо увагу на виріз під динаміки. У 17 Pro Max їх стало більше. Тепер вони розташовані симетрично. Також ми поглянемо на 7 лоток. У 16 Pro Max він розташований приблизно посередині корпусу, а у 17 Pro Max розміщений униз. Це пов'язано з повним реінженірингом внутрішньої конструкції. Apple переробила компонування, і через це змінилось розташування лотка. Цікавий факт: якщо у вас iPhone на eSIM, то батарея в ній більша, а отже більший час роботи вашого телефону. Отже, автономність у них майже однакова. Щодо матеріалів корпусу. У 16 Pro Max використовується титан і внутрішня алюмінієва рамка для кріплення компонентів, плюс скло спереду і ззаду. А от у 17-ки Apple повернулась до алюмінію, який раніше вже використовувала. Тобто це суцільний шматок алюмінію, з якого вирізаний цілий корпус айфону, із задньою скляною панеллю та склом дисплея спереду. І тут виникає питання, чому Apple минулий рік заявили, що титан – це найкраще, що вони зробили, а зараз повертаються до алюмінію. Втім, якщо говорити про практичність, алюміній поводиться чудово. І зараз я поясню чому. Його складно подряпати, корпус тримається міцно, алюміній виглядає преміально, не те, що нам показують в тіктоках. Згадайте ті ж самі MacBook, вони також з алюмінію, і ніхто не скаржиться. Але коли алюміній з'являється у iPhone, відразу починаються суперечки про подряпини. Ну а зараз ми переходимо до внутрянки. У 16 Pro Max стоїть A18 Pro, а у 17 Pro Max стоїть A19 Pro. Це шестиядерні процесори із шести графічними ядрами. Але головне, у 17 Pro Max тепер 12 ГБ оперативки, тоді як у 16 Pro Max залишилось 8. Дисплей. Він на обох моделях Ідентичний. Однакова роздільна здатність, діагональ 6,9 дюймів, Super Retina HDR, підтримка ProMotion 120 Гц, дуже плавне зображення, Always on Display, Dynamic Island. Усе це залишилось без змін. І єдина різниця між ними – це рівень захисту скла. У 16 Pro Max використовується Ceramic Shield першого покоління, а у 17 Pro Max використовується Ceramic Shield другого покоління і спереду, і ззаду. Тобто телефон здається ще більш захищеним, але подивимося з часом. У 17 Pro Max також з'явилось антиблікове покриття, якого не було в 16 Pro Max. На екрані помітно менше відблисків, якщо направити його на яскраве світло. Хоча на сонці різниця не така вже й радикальна. Досвід використання в обох випадках приблизно однаковий. Ну а тепер про камери. У 16 Pro Max три модулі: головний 48 мегапікселів і ще один 48 мегапікселів ультраширокий. А у 17 Pro Max усі три камери по 48 мегапікселів. Основна, ширококутна і телефото. І якість реально помітно покращилась. Знімки стали детальнішими та об'ємнішими, особливо на 17 Pro Max. Якщо зайти в додаток камера, видно, що збільшення тепер до 8х, як у фото, так і у відео. У 16 Pro Max було максимум 5х. І ще одна крута новинка в 17 – це подвійна зйомка відео. Тепер можна одночасно записувати з фронтальної та основної камери. Може, це не зовсім ще потрібно, але для блогерів та реакцій просто клас. Можна навіть керувати зумом задньої камери просто під час запису відео. На фронтальній камері з'явився новий режим, який дозволяє розширити кадр без перевертання телефону і зробити ширококутне селфі. Якщо підсумувати, 17 Pro Max – це не просто косметичне оновлення. Apple реально попрацювала над внутрянкою: новий процесор, оперативка камери та алюмінієвий корпус. Але якщо ви користуєтеся 16 Pro Max, то міняти його зараз не обов'язково. Це все ще дуже потужний флагман, який тримає свої позиції. Але якщо ви хочете максимум комфорту, стабільності та камеру нового рівня, тоді беріть 17-ку. Це не революція, але це еволюція, яка відчувається щодня у швидкості, температурі корпусу, фото і відео. Тому рішення тільки за вами: переплачувати за новинку чи взяти перевірений флагман вигідніше. Також у нас на сайті доступні всі модельки айфонів як в новому, так і в вживаному стані. Переходьте та обирайте свій смартфон. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку та напишіть нам в коментарях, чи плануєте оновлюватись на 17-ку. Ви були на каналі STOREinUA. Всім па-па!